Дорогі кияни, шановні гості, до вас звертається голова Київської міської ради народних депутатів Леонід Григорович Косаківський.
Дорогі кияни, шановні гості столиці України, хвилюючою подією увійде в літопис рідного міста цей день. Сьогодні столиці України повертається її древній герб із зображенням Архангела Михаїла, споконвічного небесного покровителя Києва. Це подія, що символізує зв'язок усіх поколінь киян. Повертаються не лише символи предків, повертаються животворні вікові традиції, наша кровна духовна спадщина. Відновлюється історична справедливість. І всі ми, як справжні патріоти, раді за свій рідний Київ, окрасу і символ України, джерело її духовності. Переконаний, ця урочиста мить ще тісніше об'єднає нас в київський родовід, спонукатиме творити добро, робити наше життя світлішим і кращим, гостріше відчути особисту відповідальність за долю рідного міста, за день сьогоднішній і прийдешній. Де б ми не народилися, ким би ми сьогодні не були, всі ми кияни. І маємо бути гідними свого прекрасного міста, його слави, його герба і прапора. Хай же віднині ці святі символи боронять і захищають від усіх негараздів наш золотоверхий Київ. Хай запанує у ньому назавжди злагода і спокій, відступить все дріб'язкове і скороминуще, почнеться відлік часу, сповнений миру і добротворення. Хай збудуться слова великого Шевченка: «Усі нам вкупі на землі, єдиномисліє подай і братолюбіє пошли». Закорінений у славне минуле, націлений у прийдешнє, Київ завжди мав таку славу, таку силу, що до нього тягнулося звідусіль і для добрих справ, і для духовного братання. Знаменно, що в ці дні саме він зібрав під своїм крилом і благословив до життя Лігу історичних міст України, покликану відроджувати і примножувати рукотворну і даровану Богом красу, об'єднуючу для цього і сили, і вболівання, і таланти.
Дорогі друзі, ми дуже раді, що в цю історичну мить разом з нами на урочистій події присутні вищі посадові особи держави, депутати Верховної і міської ради, члени уряду, представники дипломатичного корпусу, численні зарубіжні гості, мери історичних міст України, делегації міст-побратимів, тисячі киян. Я щиро вдячний всім вам за цей вияв шани і любові, теплих і щирих почуттів до нашого прекрасного міста. Через кілька хвилин над ним замайорить прапор Києва із зображенням Архангела Михаїла. Хай же він осіняє своїм благословінням всі наші добрі справи, помисли і діяння. І святом вас, дорогі кияни та гості столиці! Хай завжди над нашим Києвом, нашою Україною сяє сонце миру, добра, злагоди. Хай увійде День Києва хвилюючим святом у кожен дім, кожну родину, в наші серця. Будьмо ж гідними, дорогі кияни, наших святинь, нашої величної історії. Хай живе наш древній і вічно молодий Київ! Прошу освятити герб і прапор Києва.